Привіт, любі друзі! Це корисний канал «Як це зроблено», і сьогодні ми поговоримо про дуже смачну горіхову пасту Нутелла. Ми прибули на найбільшу у світі ферму з виробництва какао-бобів, де після ретельної культивації працівники тепер вручну збирають какао-стручки, ретельно відбираючи лише найякісніші стручки. Потім вони збираються в контейнери для зручного транспортування до обробної установки. Справжній азарт починається там. Коли вони досягають невеликої очисної установки, прикріпленої до ферми, великі різальні машини розділяють какао-стручки навпіл, щоб витягти серцевину. Коли ми спостерігаємо за цими працівниками, вони ефективно відокремлюють какао-боби, які захищають какао-боби, і відкладають екстраговані матеріали. Після висихання цих какао-бобів на їх поверхні поступово утворюється сухий шар шкіри. Після сушіння на повітрі крупи перевіряють на готовність до смаження. Попереднє випробування якості проводиться на цих крупках, щоб підтвердити, що вони корисні для виробництва какао-масла та шоколаду, враховуючи, наскільки легко вони ламаються. А тепер подивіться, як вони почали відкривати всі упаковки з какао-бобами та засипати їх у бункер, звідки вони поступово переміщуються до збірних баків за допомогою вібраторів. Ці вібратори спочатку використовують вібрацію, щоб зняти тонку шкірку з какао-бобів, а потім чисті боби передають у жаровню. Коли боби починають смажитися, вони починають оголювати какао-боби всередині оболонки за допомогою машин для відокремлення. Потім какао-боби відокремлюються від лушпиння або оболонок, які збираються в сміттєві баки з одного боку, а какао-боби відправляються на подрібнювальні машини. Тут боби дрібно подрібнюються в какао-порошок. Давайте зберемо решту матеріалів, необхідних для виготовлення нутелла, починаючи зі збирання цукрових буряків. Після збору значної кількості цукрових буряків на їхній установці вони проходять ряд процесів очищення з наступним подрібненням. І нарешті їх проводять через процес виробництва цукру. Цукор відіграє вирішальну роль у виготовленні пасти нутелла, і тут ви можете побачити, що білий цукор, після перевірки, буде поміщений у море вібраторів. Це гарантує, що для нутелла використовується лише чистий цукор. Тепер час поговорити про молоко, за яке замовляють виключно щасливих, ситих корів. Це пояснюється тим, що вважається, що чим щасливіші корови, тим солодше, якісніше та рясніше буде їхнє молоко. Власники ферм регулярно інформують групу контролю якості про добробут корів і виробництво молока. Після того, як молоко найвищої якості буде доставлено на виробничу лінію Нутелла, першим кроком є тестування молока на якість лише після того, як воно отримає схвалення від усіх експертів і буде надано наказ продовжити молоко.
Після забезпечення какао, молока та цукру наступним інгредієнтом, який нам знадобиться для приготування нутелли, є фундук. Для цього ми вирушили до Туреччини, відомої великою кількістю найкращих лісових горіхів. Коли настає час збирати врожай лісових горіхів, який виконується відповідно до вимог виробників Нутелла, починається процес збирання. Це передбачає використання важкої техніки разом із лісовими горіхами. Частину сміття також збирають машини, здатні вибірково збирати лісові горіхи з уламків і використовувати задню повітродувку для повернення решти сміття на землю. Після надходження на фабрику лісові горіхи обсмажують і відокремлюють від лушпиння, щоб отримати тонку пасту. Людський огляд важливий, щоб переконатися, що нічого небажаного не проникне, щоб зіпсувати смак. Останнім і найважливішим інгредієнтом, який запобігає застиганню спреду нутелла і підсилює його смак, є пальмова олія. Виробництво пальмової олії починається зі збору плодів пальми. Потім зібрані грона відправляють на фабрики, де їх стерилізують і обемолочують. Цей процес відокремлює фрукти від грон, які потім механічно пресують для вилучення олії за м'якоті. Зібравши всі інгредієнти, ми повернулися на фабрику, де почалося виробництво нутелли. Перший крок передбачає змішування горіхової пасти з сирим какао-порошком у міксері до утворення однорідної суміші. Вміст олії, властивий какао-пасті та лісовим горіхам, перетворює її на шовковисто-гладку пасту. Згодом, один за одним, додають усі основні інгредієнти, зібрані раніше, включаючи цю пасту, цукор, сухе молоко та інші секретні інгредієнти, і залишають для перемішування на деякий час. Після змішування протягом певного часу ми отримуємо дуже улюблену шоколадну пасту нутеллу. Просто дивлячись на його послідовність, я відчуваю спокусу оголосити сьогодні день шахрайства. Процес наповнення скляних банок нутеллою починається негайно, гарантуючи, що смаки ідеально збережені в банках, готові доставляти цей захоплюючий смак з кожним укусом.
Це надзвичайно задовольняючий процес, коли всі машини працюють в унісон, щоб ретельно наповнювати герметично та упаковувати банки. І не забуваймо про прикріплення етикеток нутелли. Далі звернемо увагу на відра, які наповнюються нутеллою за допомогою чистих і ефективних форсунок. Давайте подивимося ближче. І я впевнений, що важко не бути задоволеним від цього видовища. Після наповнення відра проходять під детекторами, щоб переконатися, що вони належним чином запечатані, запобігаючи викиданню нутелли. Чудово, як ролики закривають кожну кришку відра, яка трапляється на їх шляху. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!